Вечірнє небо хмарами плелось і кидало під ноги хвилі-тіні, що маревом спливали швидкоплинні, нашіптуючи: «Все уже збулось». За ними вслід невизначеність мрій котилася думками до... Не знаю. Хотілося торкнутись небокраю, побачити щасливий день новий. І раптом, розірвавши сіті хмар, живе проміння вбрало світ у сонце. І зойкнули думки: «О ні, не сон це! Це звістка, що минеться час примар». І мрії піднялись в безмежну вись до храму всеосяжної любові, де кожному дари уже готові за справи, у яких ми відбулись. Вечірнє небо променем-крилом старанно розгортало хвилі-тіні, нагадуючи: миті всі безцінні, як поруч ті, хто ділиться теплом.